Мої щирі вітання усім шановним учасникам нашої християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Вельми шановні брати і сестри, дорогі українські народи, нема потреби сьогодні зайвий раз говорити, що ми живемо в період, здається, всесвітнього страху, збентеження, невпевненості, переляку. І, звичайно, що уповаючи на Господа, і коли ми дружимо із священною Божою книгою Біблією, ми не повинні бути жертвами цього всесвітнього страху, невпевненості і дрижання. Та Христос сказав, що люди будуть вмирати від очікування того, що має прийти на вселенну, бо сили небесні захитаються. Якщо Спаситель попереджував, то він не мав на увазі трагічну картину, що людство приречене на загибель, на жертву сатані, Антихристу. І особливо в останній книзі Біблії, Апокаліпсисі, об'явленні святого Іоанна, я часто називаю цю книгу «Апокаліпсис Божого милосердя». Якщо люди лякаються цієї книги і весь час самі собі створюють страхи, абсолютно необґрунтовані, незважаючи на Божу програму у цей період, то я звертаюся до тих людей, які шанують Слово Боже, які розуміють, що у Бога немає критичних програм, убивчих програм, таких, як є у сатани. Христос ясно сказав у 10 розділі Євангелія Святого Іоанна, що злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. А я пастир добрий, пастир добрий життя своє кладе за овець.
Тому дуже важливо сьогодні нам, бажаємо ми того чи не бажаємо, але все ж таки звернутися з повагою до цієї життєдайної книги, яка має прекрасні обітниці і, як то кажуть, дорожню карту для долі особливо нашого скривдженого народу. І святий апостол Петро у своєму другому соборному посланні робить на це акцент, що свідомі християни не живуть байками, не живуть прогнозами лукавих провидців, мольфарів і переляканих, лукавих і зрадливих політиків і державних діячів. Ось його друге послання, перший розділ 16-го текста. Не за байками, хитро придуманими йдучи, об'явили ми вам силу і прихід Господа нашого Ісуса Христа, а будучи очевидцями величі Його. Бо Він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли зійшов до Нього від величної слави такий голос: «Оце Син мій любий, що я вподобав Його». І ось він звертається до широкого народного християнського загалу. 19-й текст. Ще ж ми маємо найдостовірніше слово пророче. І ви добре робите, коли звертаєтеся до нього, як до світильника, що світить в темному місці, доки не розвиднеться і ранкова заря не засяє у ваших серцях. Хто дружить з Словом Божим, той не знайде жодного лукавого прогнозу. Скільки вже нагодували наш народ оці нечестиві лжепророки, провидці, коли закінчиться війна, як поділить агресор сатанинський Україну і як ми приречені на рабство і на знищення. Ви в Біблії, і особливо в останній книзі Біблії, не знайдете. Це книга оптимізму, це книга Перемоги життєдавця над злодієм, убийником сатаною. Слово Боже через апостола Павла звіщає те, що було в Едемі звіщено Богом Отцем. Бог незабаром розчавить сатану під вашими ногами. Зрозуміло, що під ногами не нечестивих людей, не тих людей, які живуть байками, а тих людей, які зберігають у собі світлість розуму, реальність поведінки і актуальність своїх щоденних поступків. Ось послухаймо древнього пророка Ісаїя, 60 розділ. Як буде виглядати світ напередодні другого приходу Христа на землю і підхоплення церкви? Читаю 60 розділ, другий текст. Ось бо темрява вкриватиме землю і морок народи, а над тобою, мається на увазі Церква Христова, засяє Господь, і слава Його явиться над тобою. І поприходять народи до світла Твого, і царі до сяйва, що над тобою світить. Оце є доля людей, які не вірять обманщикам, а вірять тому, який життя своє поклав, чисте, дорогоцінне за увесь рід людський. У нього вибору і відокремлення якоїсь одної нації, народності не було. Він є, як апостол Павло заявляє в посланні до Тимофія, він є Спаситель всіх людей. І, звичайно, є зауваження, а найперше вірних. Тобто програма його спасіння стосується і назначена для кожної людини в роді людському, але залежно від того, наскільки ми у це спасіння Господнє повірили і як ми Слово Боже заховуємо в собі. Спаситель наш у 8 розділі Євангелія Святого Іоанна сповіщає: «Я світлом у світ прийшов, щоби кожен», я просто цитую, «кожен, хто вірує в мене, в темряві не пробував, і хто слідуватиме за мною, той буде мати світло Боже в собі».
Таке світло жодний блекаут уже не виключить, не згасить, не знищить. Така Божа людина у найтяжчі хвилини життя, у час переляку і страху, згідно Спасительного слова, він сказав: а ви коли все це побачите, випростовуйтеся, голови ваші піднімайте, бо ваше відкуплення наблизилося. Отже, стіймо в рядах тих, які випростувалися, які не зігнулися під владою темряви і всесвітньої неправди. Хай Бог нам в цьому допомагає.
Ти простягаєш небо, як тканину, ти висипаєш зорі вечори, ти розфарбовуєш картину непорівнянної краси. Ти дивовижний, грандіозний, тобі подібного нема. Чому ж Господь світанням кожний, ти землю променем пройма? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що імення Твоє Саваоф? Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що імення Твоє Саваоф? На землю глянеш, затремтить, до гір торкнешся, задимляться, та серце твоє так болить, Коли людина відвернеться.
У наші дні, коли, здається, десь зруйновані усі наші найкращі сподівання, надії, коли люди виглядають, чи не прийде уже наша краща доля із Флориди, чи з Женеви, чи може навіть із столиці лютого агресора, чи з океанів. І як писав колись наш великий Шевченко, доле де ти, доле де ти, нема ніякої. І, звичайно, він у відчаї своєму написав недобрі висновки, коли, Боже, жаль тобі доброї дати, то дай злої, злої. Це його помилка була, хоч він був побожною людиною. У Господа немає найменшої крихти злої долі. Ще раз підкреслюю, Він є Спаситель усього людства. Але люди створили собі прецедент, запоруку своєї недолі своїм зрадництвом, боговідступництвом. Вони зневажили життєдавця, Спасителя і створили собі своїх ідолів. І церква в великій мірі своїй перетворилася у зрадницю, тобто вона людям не сповіщає щасливої долі, а заганяє їх все більше і більше в темряву і в рабство створених нею же ідолів. І ось про цей час, коли лжецерква, я підкреслюю, я не говорю про церкву взагалі, але в сатани є найлютіша зброя, найжахливіша зброя, це навіть не весь арсенал воєнної сьогодні амуніції, знаряддя, а зрадливість, тобто спотворити, деформувати людський дух, відвернути її, цю людину від життєдавця, доброзичливця, Спасителя і щоб вона повірила своєму же губителеві, убийникові і зрадникові. Ось про цей другий фронт, погибельний фронт сатанинський, сповіщає апостол Павло у другому посланні до Солунян. Другий розділ з третього текста. Нехай ніхто вас не зводить ніяким способом, бо той день, тобто день другого приходу Христа за церквою, явлення Його на небесах і підняття церкви, бо той день не настане, аж перше не прийде відступлення і не відкриється чоловік беззаконня, син погибелі, що противиться і несеться вище всього, що зветься Богом або святинею, що засяде як Бог у храмі Божому, показуючи себе, що він Бог. Так далеко сягає оця сатанинська програма. Хіба ви не пам'ятаєте, що живучи ще у вас, я вам про це говорив? А тепер ви знаєте, що саме не дає йому відкритися аж до його часу. Бо тайне беззаконня вже орудує. Тільки той, хто стримує тепер, буде тримати, аж поки візьметься з середини. І тоді відкриється той беззаконник, якого Господь уб'є духом уст своїх і знищить явленням приходу свого. Поки візьметься з середовища людського сила Духа Святого в церкві незрадливій. Той, хто стримує. Сатана найбільше тремтить і боїться оцієї стримуючої сили натурального Духа Святого і натурального непошкодженого Слова Божого. Хто пам'ятає період зловіщого атеїстичного режиму, кому доводилося пересікати кордон, це були рідкісні явища, ніхто не питався із служби прикордонної чи митної, чи ти зброю не везеш, чи золото, чи інші цінності. Перше питання було, чи ти не маєш з собою Біблії?
Інтуїтивно могутній режим, який полонив велику частину планети Земля, він тремтів перед Словом Божим. І тому, коли ми входимо в аналіз книги Об'явлення Святого Іоанна Апокаліпсис, другий і третій розділ присвячується аналізу стану, духовного стану церкви, як могутньої єдиної альтернативи, яка собою формує могутній непереможний фронт, який повинен нанести остаточну вічну смертельну поразку сатані. І коли уважно читаємо послання до семи пастирів, провідників церков, які собою представляють загально світову систему Христової Церкви, ми не бачимо, що це абсолютно ідеальні люди з ангельськими крилами, у кожного є якісь окремі недоліки. Але сила віри полягає в тому і довіри до Господа, що коли ми маємо якийсь недолік, ми розуміємо його, ми усвідомлюємо і йдемо до ніг Спасителя, який своє життя поклав, щоб очистити собі церкву ревнителів, як Павло пише апостол, до добрих діл. Тому пам'ятаймо, дорогі в Господі, що сьогодні, як би не виглядала картина фізичного фронту загарбника, як би не виглядала зрадливість і боягузтво державних, політичних і лжерелігійних і сатанинських провідників, ми не маємо жодних підстав, щоб впадати у паніку, безвір'я, у відчай, тому що ми вже зауважували минулий раз, що темрява і морок буде покривати землю і народи, а над тобою церква буде світло сяяти, і до світла Твого полинуть народи.
Тому сьогодні я ще і ще раз звертаюся до нас, до рідного мого українського народу. Я, який пережив всю гіркість атеїстичної диктатури і в'язничного життя, я можу написати велику книгу про чудеса Господні, які Він творить тоді, коли ми навіть про це не просимо. Запам'ятаймо, що віруюча людина, яка збудована на ґрунті Слова Божого, вона вже сама є джерелом чудес. І чудесні явища Божі відбуваються тоді, коли вона не встигає навіть про це попросити Господа. Але сьогодні час молитви, сьогодні час переосмислення нашого життя, згуртування церкви, забути про всі розбіжності, які є між конфесіями. Ми вже випробували єдність церкви, коли повстали проти содомітських законів, все нові і нові вони приходять до нас, але я вірю в те, що український народ, збудований на ґрунті Слова Божого, ніколи сили темряви його не здолають. Об'єднуємося навколо Спасителя, і Господь ніколи нас не залишить в соромі або з поразкою. Мусимо прощатися до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!